Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і дехто з вас запитує, це вже, правда, було декілька днів тому. Ось, але так як я була у відпустці, то роблю зараз. І так, ось вам відносини. От я думаю. Питання було таке: відносини між Притулою та Єрмаком, бо кажуть, що Притула людина Єрмака. Ну і ось тут у нас виходить. Ну, є тут емоційне якесь, скоріше, щось, з чимось вони пов'язані, будемо так говорити. І ще одна карта виходить, да. І ще одна карта виходить. Я так скажу, теплі стосунки. Ось як. Друг, собутильник, якось так можна сказати. Але ми зараз подивимося. І так. Ну, є між ними якісь. Є відносини у них. Ви знаєте, тут, скоріше за все, пов'язані вони навіть. Тут, знаєте, в одній упряжці, можна сказати. Ось. І, в принципі, тут стосунки якісь в них є. Це можуть бути якісь договори, якихось фірм, якихось фондів, якихось проєктів, будь-чого завгодно. Це карта серйозна взагалі-то, так? У нас тут випав диявол. Тобто заключення якихось договорів. Ось ці дві карти говорять. Тут конкретно все, все дуже серйозно. Тут, дивіться, випав через те, що випав імператор, я не здивуюся, якщо Єрмак дійсно буде висувати Притулу на цей пост президента. Ось що б ви робили тут, щоб ви розуміли. Тут аж занадто серйозно. Колись я робила на Притулу, я казала, тоді для мене було це, знаєте, теж дуже така новина. Я не задумувалась над таким питанням, але там фонд, то, що збирається там, наскільки я розумію, сам Притула не своїм фондом, там тільки його ім'я. Чи правда, чи неправда, зараз я не буду в тому розбиратися. Але ми дивимося, що їх пов'язує. А тут дуже багато чого пов'язує. Тут якесь, ну, заключення чогось до одного, вони в одній впряжці, ось так, в одному направленні вони йдуть. Один тягне, другий, ну, в принципі, Не думала я так серйозно. Ну тут по дияволу це значить дуже серйозно. Тут, дивіться, самі старші аркани випали. Рух. Це карта руху. Це карта відповідальності. Це карта невідомо, куди вони йдуть. Ну, вірніше, вони знають, що вони йдуть на лівий берег чи на правий берег, так? Вони знають, куди вони пливуть, куди, яке направлення. Ну, чи вони туди допливуть, чи не допливуть, цього вони не знають. І випали старші аркани, самі старші. Тобто це їх зв'язок, ну, настільки серйозно, і я би навіть сказала, небезпечний для України. Дуже небезпечний, тому що ми знаємо, де Єрмак, то ого-го, тримайтеся. Нічого доброго відти не чекати. Так, може ще щось карти нам цікаве покажуть. Да, вони готують щось. Зараз ми подивимося. Дружба, те, що дружба між ними, ну це в лапках дружба, так? У них хороші стосунки, ось що я скажу. Ну, те, що гроші, це я знаю, що тут гроші пов'язані, але тут ще якісь структури, силові структури, якась, зараз я докладу, висувати. От я так і це, от, так і думала. Ну, в президенти, можливо, якусь партію. І ви знаєте, що ще? Я бачу ще якихось військових. Не просто, так, а ще й військових. Но ці військові трошки липові, щось я бачу. Якось так. Якось так. В принципі, я хотіла подивитися тільки відносини, але те, що мені показало, що у них там цілий проект величезний, дуже великий проект. Перші карти це показали, що величезний проект готується. Ось якось так. Ну, це, знаєте, для мене теж інколи якісь речі, що дуже я ж, ух, невже, та невже. Ну, тут, ви знаєте, дивіться, що ще я зараз побачила. Ви знаєте, якби якийсь бунт був, його будуть, ну, там буде причетний і до переслідувань. О, оце слово в голові сидить, на язиці крутиться, а забула слово. Переслідування. Я бачу тут переслідування когось. Тобто військові, які військові? Це може бути якась Нацгвардія, якою вони керують.
Я, в принципі, не знаю. Може бути таке, що Притула теж чимось там керує. Без поняття, розумієте? Тому я ось те, що я відчуваю, я те вам кажу. Але дивіться, що тут я ще бачу. Якийсь би мітинг, якась демонстрація. Ці два в упряжці, щоб ви розуміли, до репресій, до якихось брудних речей, мені чомусь згадалося зараз тітушки. Тітушки. Зеленкою обливати, порядних людей, тих, хто проти влади, так, але за демократію, за цінності якісь. Оце от переслідування таких, от мені чомусь, а ну давайте заодно й подивимося Червінського. Так, зірка. Да, Червінський теж має з цим. Угу. Це теж іде від них, щоб ви розуміли. Це не так, я не хочу зараз відбілити Зеленського чи ще щось, тут не про нього. Але ці двоє і до цієї справи причетні. Ось якось так. Тут зірка, до речі, зараз я подивлюсь, точно зірка, да, точно зірка. Вона там з такими голими цицьондрами, що я... І так, мої дорогенькі, до Червінського теж. Ось ці всі структури, ментовські всякі, ну, я так називаю, тому що це, знаєте, є порядні люди кругом, але в загальному ці структури дуже непорядні. І тепер я бачу, хоча там кажуть, здається, якщо я не помиляюсь, Татаров тим завідує. Ну тут є якесь спеціальні, якісь щось є, якими завідують, будемо так говорити, Єрмак. Тому що, ну, Притула, це, знаєте, як п'ята кона, не кона, а нога. Але він має хороший дах від цього, від Єрмака. Тут страшенні проекти готуються, ми ще про них почуємо, до речі, щоб ви розуміли. Ось. Червінського теж це їхня робота. Скоріше всього, Єрмака, ну, можливо, ще Притула. Тому що я чула, хтось звертався до блогерів, здається, і до Притули. Всі промовчали. Чому Притула промовчав? Тому що він в цій упряжці, бачите? Знищити людину, знищити Червінського. І Надовго, тому що зірка, вона віддалюється. Зірка, до речі, холодна. Якщо сонце жарить, то зірка, вона холодна карта. Щоб ви розуміли, це такий холодок. Аж мені аж мороз по шкірі пішов, ще й з такими поганими картами. Бачите, йде все зверху. Червінського знищити. Тобто закрити його надовго. Надовго, щоб ви розуміли. Але це зараз не про нього, це просто до цього розкладу так вже доклала. Щиро вам вдячна, мої любі, за такі чудові запитання. Тому що мене це теж цікавило. Але я чомусь, знаєте, коли думаєш за все, не можеш. Щиро вам вдячна за ваші підказочки, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і тільки разом до перемоги. Ми їх всіх переможемо. І Рашкіних, і цих вошів своїх, і гнидів теж. Бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.